З вами компанія Електромотор. Сьогодні дивимось два працюючих генератора Senci 13000 з ATS і 18000 з ATS. Ці генератори працюють в автономному режимі. Якщо світло пропадає, то вони автоматично включаються. Дизельні генератори. Тут бачимо дві силових розетки стоїть. Підключена тільки одна. Генератори в кожусі. Ну, відкрили дверцю, бо на вулиці сьогодні у нас 40 градусів і дуже жарко. Це моделька трохи поменше потужності. 1300 вольт ампер. Це орієнтировочно орієнтовано десь, бачимо, зараз 10 кВт. Теж дві силових розеточки у нас. По цьому генератору близько 15 кВт. Є знову ручки для переносу. Так, давайте подивимось ближче, що там по технічним характеристикам. По генератору давайте. Приборна панель, дві силових розетки, індикатори, потужний акумулятор для запуску, дуже потужний двигун. Бачите, свіча накала, є фільтра, топливні, масляні внизу, такі як на великому автомобілі. Всі вони в кожусі. Друзі, якщо нужна така техніка, щоб встановити, щоб підключити, щоб працювала, беріть смело Senci, звертайтесь до нас, компанія Електромотор, Viber 063 426 10 10.